Це молоде подружжя було лише на початку свого щасливого сімейного життя. Але коли однієї осінньої ночі Метью прокинувся через страшний сон, то помітив на підлозі щось дивне. Він увімкнув світло і побачив свою дружину посеред червоної калюжі. Та що сталося? Чоловік не міг нічого пригадати. Пам'ятав лише те, як прийняв велику кількість ліків, щоб краще заснути. Невже це зробив він? У це важко повірити, адже Метью Фелпс збирався стати пастором місцевої церкви. Це сталося 1 вересня 2017 року. О першій годині ночі диспетчер служби 911 отримав дзвінок від Метью Фелпса. Схоже, чоловік плакав.
Мені наснився поганий сон, а потім я увімкнув світло, а вона на підлозі.
Він говорив про свою дружину Лорен Фелпс, що лежала на животі у червоній калюжі посеред кімнати.
Я у багряних плямах,
Сказав чоловік.
а на ліжку брудний ніж. Я не можу в це повірити. Здається, це я зробив.
Диспетчер запитав, чи прийшла до тями постраждала, на що він відповів.
Вона не дихає. Боже мій.
Наступним запитанням від диспетчера було, чи ще можливо допомогти жінці.
Я не знаю, я дуже наляканий, щоб підійти до неї. Це все я. Я прийняв більше ліків, ніж мав.
Почав пояснювати Метью.
В мене проблеми зі сном, тому я випив сироп від кашлю, бо знаю, що він може допомогти з цією проблемою.
Riдаючи, Метью додав.
Вона цього не заслужила.
Поліція прибула на місце події дуже швидко. Вони сподівалися, що є шанс врятувати Лорен Фелпс, проте було надто пізно. Криміналісти оглянули місце злочину. Як і сказав Метью, під час дзвінка ніж рівненько лежав на ліжку, а ліки від кашлю були розкладені на столику у ванній кімнаті. Хоча дещо не збігалося. У розмові чоловік заявив, що весь у червоних плямах, але коли поліція приїхала, він був майже чистий. Тільки його черевики трохи забруднилися, а на сорочці була пара маленьких засохших крапель. Як було згадано раніше, поліція прибула досить швидко. Це означало, що чоловік або прийняв душ ще до дзвінка, або злочин скоїв хтось інший. Дуже скоро слідчі дійшли висновку, що місце злочину нагадує постановку, а поведінка самого Метью стала повністю протилежна тій, що була під час телефонної розмови. Від заплаканого, переляканого тону не залишилося й сліду. Натомість він говорив чітко, коротко і беземоційно. Наче сам був слідчим, а не чоловіком, який щойно втратив дружину. Поліцейські одразу взяли його під варту, оскільки Фелпс став головним підозрюваним.
Під час аутопсії на тілі жінки було виявлено 123 колоті рани. Це зробили ножем, що був знайдений у спальні подружжя. Більшість із них було нанесено в область спини. Виглядало, наче як нападник повалив її на підлогу та сів зверху, аби зменшити супротив. Метью Фелпс відмовлявся змінювати свідчення і наполягав на своїй версії подій. Тому детективи, що взялися за цю справу, почали самостійно вивчати його життя та стосунки з дружиною, щоб відповісти на питання, чи це він забрав життя Лорен Фелпс, і якщо так, то чому? Лорен народилася у 1988 році та виросла в Кентукі у подружжя Дейла та Лорі Хюгельмаєр. Вона була дуже близькою з членами своєї родини. Лорен мала двох сестер, проте найближчою для неї завжди була саме Бет. З Меттью вона познайомилася у середній школі, але які стосунки у них були на той момент, точно невідомо. Вони або просто були знайомими, або товаришували в той період. Але скоро їхні шляхи розійшлися, бо Меттью перевівся до іншого навчального закладу, а Лорен переїхала до міста Ролі, штат Північна Кароліна. Обоє, як і більшість людей, мали сторінки у соцмережах. Одного дня Лорен отримала повідомлення в Дірект від старого знайомого. Це був Меттью. На той час обоє були вже дорослі та будували своє життя. Кілька місяців вони спілкувалися, а потім почали стосунки на відстані, бо Меттью все ще жив у Кентукі. Проте дистанція не стала на заваді розвитку їхнього роману. Меттью почав відвідувати Лорен у місті Ролі і зрештою переїхав туди, щоб бути ближче до неї. Родина дівчини зраділа такому розвитку подій. Вони бачили, що Лорен щаслива, та прийняли її хлопця. Тільки батько Лорен не дуже поділяв цих загальних радощів. Він відносився до Меттью прохолодніше, але старався не показувати цього, щоб не засмучувати доньку. Можливо, це був батьківський інстинкт, що підказував йому не довіряти Меттью. А можливо, це просто переживання за Лорен, щоб їй не трапився поганий хлопець. Адже батьки завжди хочуть для своїх дітей найкращого. Зрештою, виявилося, що перечуття Дейла стосовно Меттью були не такими вже й надуманими. Одного разу Лорен з хлопцем прийшли провідати батьків, і у розмові чоловік зізнався всій родині, що вже мав невдалий шлюб. У повітрі повисла напружена тиша. Це зізнання посіяло сумніви у батьків щодо Меттью, адже він був доволі молодий, а вже встиг розлучитися. Тим більше Лорі та Дейл знали, що їхня донька серйозно ставиться до цих стосунків і має на меті вийти заміж за Фелпса. Коли батьки Лорен захотіли дізнатися причину розлучення, Меттью відповів, що його колишня дружина зрадила в одній з місіонерських поїздок. Він з сумом згадував, як та зустріла іншого, а повернувшись додому, заявила, що йде від нього. Тоді батьки Лорен видихнули.
Пара зустрічалася 2 роки, і все було стабільно добре. А у 2016 році Метью таки зробив коханій пропозицію. Вони заручилися у День закоханих 14 лютого і невдовзі побралися. Обоє були величезними фанатами франшизи «Зоряні війни» і зробили її головною темою свого весілля. Вони були одружені менше року, коли 29-річна Лорен написала у Фейсбуці: «Я дуже щаслива, що в мене є такий красень, який тепер зветься моїм чоловіком». Якщо подивитися соціальні мережі молодят, можна переконатись, що вони були у прекрасних стосунках. Лорен постійно публікувала фотографії з чоловіком у своєму інстаграм, тому всі підписники мали відчуття, що пара безмежно щаслива. Зовні вони дуже підходили одне одному і, що важливо для них, мали однакові релігійні переконання. Ще до одруження Метью, якому теж було 29, проходив навчання у баптистській школі. Він прагнув досягти своєї мрії – стати пастором. Основною роботою чоловіка мало бути служіння своїй церковній громаді за допомогою проповідей, богослужінь і музики. Метью мав планувати щотижневі проповіді, які передадуть суть біблійного вчення. Лорен була дистриб'ютором компанії Сенсі, що пропонує косметику для тіла, масла та дифузори. Лорен продавала ароматичні свічки і мала за це певний відсоток.
Hey guys, it's Lauren. I am a Scentsy independent consultant, and this is the warmer of the month for January. A lot of you may know that the November warmer of the month was extended to December, and this guy is the reason why.
Також вона була аудитором і працювала у дитсадку в церкві. Так вони жили, коли просто зустрічалися. Проте, коли молоді люди побралися і з'їхались, почали виникати певні проблеми, які раніше не проявлялись. Спочатку Лорен впевнилася, що мати обранця ставиться до неї значно гірше, ніж її родина до Метью, і це створювало певну напругу в сім'ї. Ще на заручинах вона з'явилася у білому вбранні з наміром відвернути увагу від нареченої. Можливо, це якісь прикмети у їхньому віруванні, які нам не дуже зрозумілі, але цей вчинок вважався дивним. Через специфічну поведінку матері Метью взаємини між сватами також не склались. Потім у молодого подружжя з'явилися певні розбіжності через сімейний бюджет. Якщо колись вони могли розпоряджатися власними коштами на свій розсуд, то тепер у них все було спільне. І це стало проблемою в той момент, коли виявилося, що їх ростили зовсім з різними поняттями, як в житті все влаштовано. Їх відношення до того, що таке відповідальність і сімейне життя, загалом теж відрізнялось.
Лорен була дуже працьовитою та виховувала в собі якості незалежної жінки, яка працювала на кількох роботах одночасно, щоб забезпечити власну фінансову стабільність. Ще до одруження жінка відкладала гроші про всяк випадок. Їй вдалося заощадити близько 10 тисяч доларів. Метью, навпаки, не можна було назвати працьовитим. Він постійно мав проблеми з пошуком роботи і часто був на утриманні інших. Як правило, він знаходив нову вакансію, починав працювати, а потім раптово звільнявся без жодних пояснень. Врешті-решт Метью вирішив піти навчатися, щоб стати пастором у місцевій церкві. Лорен стала єдиною, хто приносив суттєві гроші в родину, в той час як Метью робив покупки, які перевищували їхній бюджет. Він витрачався на різну електроніку та ігрове обладнання. Жінка помічала, що він навіть краде готівку з її гаманця на свої витрати. Він почав також брати гроші з її власних заощаджень, вважаючи, що в них тепер все спільне і він має на це право. Така поведінка призводила до частих сварок між ними. Лорен кричала, що хотіла б витратити ці заощадження на них обох у Disney World. Вона мріяла провести там час разом з чоловіком і була впевнена, що він хоче того ж, адже вони так любили зоряні війни. Та цю мрію втілити так і не судилося, бо кожного разу чоловік витрачав все лише на себе. З часом все ставало лише гірше, і Лорен навіть почала підозрювати, що Метью її зраджує. У подружжя була сусідка на ім'я Валері, і безробітній Метью доволі часто проводив з нею час, пояснюючи це дружніми стосунками. Одного разу Лорен подзвонила своїй сестрі Бет та поскаржилася на чоловіка. Мовляв, той відмовився залишитися на вечерю, яку вона так старанно готувала, бо збирається піти потусити з сусідкою. А після того, як пішов, написав Лорен повідомлення.
Вечеряй без мене, мені дуже весело з Валері.
Він цілком дозволяв собі таку нахабну та неповажну поведінку, проте коли Лорен щось згадувала про своїх друзів-чоловіків, це викликало у Метью ревнощі, і вони знов сварились. Метью хвилювався через те, що в їхній церкві був ще один хлопець, який, на його думку, мав почуття до Лорен. Вони більше не довіряли одне одному. Жінка весь час була пригнічена і думала, що було б краще розійтись. Вона надсилала рідним повідомлення про те, як сильно він її контролює, і вона б хотіла розірвати шлюб. Але через свої релігійні переконання Лорен розглядала розлучення як крайню міру. Та через 10 місяців подружнього життя вона таки зважилася на це.
Поліція вважала, що саме намір Лорен піти від чоловіка міг послугувати для нього мотивом. Минуле Фелпса, яке вивчали детективи, також багато чого про нього розповіло. Метью не мав такої дружньої сім'ї, як у Лорен. Здебільшого хлопця виховували бабуся і дідусь. У нього була мати-одиначка, яка лише іноді була поруч, а батько взагалі був відсутній у його житті. Мати кілька разів виходила заміж, але Метью так і не зміг побудувати теплий зв'язок, який буває між батьком і сином, ні з одним із своїх відчимів. Хлопець відчував себе одинаком і був сам по собі. Він почав проводити час з поганою компанією, які познайомили його з міцними напоями та речовинами, що викликають тимчасовий кайф. До них відносилися також ліки від кашлю у певній дозі, і Метью став залежним від цього. Аби відгородити його від шкідливого оточення, дідусь з бабусею перевели його у інший навчальний заклад. Вони віддали Меттью в приватну християнську академію у надії повернути його життя на правильний шлях. І це спрацювало. Він почав отримувати кращі оцінки і згодом вступив до Баптистського коледжу. Поліція розшукала першу дружину Фелпса, Брук Трует. Жінка розповіла, що ніколи не зраджувала Меттью, а справжня причина розлучення була така ж, як і у Лорен. Брук так само втомилася боротися зі звичкою чоловіка жити невідповідно їхнім статкам. Він тільки витрачав, при цьому не приносячи в родину ані копійки. І це він зраджував їй з іншими жінками. Під час обшуку будинку детективи виявили щоденник Меттью, в якому він описував всі свої почуття. З написаного вони дізналися, що у чоловіка була низька самооцінка. Він почувався невпевнено у стосунках з жінками і думав, що не рівня Лорен через те, що вона походила з кращої родини. Вочевидь, саме через це чоловік вигадав собі так зване альтер-его. Меттью мав секретний обліковий запис в Інстаграм. Ім'я було Марті Редікал. Сторінка приватна та закрита для нас з вами, але не від поліції. Як виявилося, Меттью був дуже великим прихильником фільму «Американський психопат» з Крістіаном Бейлом у головній ролі. Він вів сторінку від імені успішного банкіра Патріка Бейтмана, головного героя цього фільму. На аватарці було зображення персонажа, а у постах скріншоти з фільму і цитати. Меттью був настільки одержимим головним героєм кіно, що публікував власні фотографії, на яких він був одягнений, як сам Патрік. Перед тим, як на Лорен було скоєно напад, на цій сторінці з'явився пост із підписом.
Усі думають, що я серійний вбивця.
Бути прихильником подібних фільмів не протизаконно і не означає, що з тобою щось не так, або ти потенційний вбивця. Але коли допитали друзів Метью, одному з них було що сказати з цього приводу. Товариш пригадав одну дивну розмову з ним, у якій Метью розповідав, що йому дуже цікаво, як себе почуває людина, яка позбавила когось життя. Так, кожен з нас час від часу може задумуватися над різними питаннями по типу, що б я зробив, якби мав $1 мільйон, чи якби дізнався, що сьогодні останній день на землі. Це питання від Метью хоч і звучало дивно, проте друг не надавав йому великого значення. Врешті-решт він говорив з майбутнім пастором. Та коли з Лорен сталася біда, цей чоловік зрозумів, що то були не пусті слова. Під час судового процесу прокурори використали всі зібрані докази та стверджували, що Метью точно знав, що робив, коли вбивав Лорен. Заявами про те, що він був під дією ліків, Метью просто хотів пом'якшити свій вирок, адже розумів, що його звинуватять у вбивстві першого ступеню з суворим покаранням. Представник компанії, що виготовляє той самий сироп від кашлю, який Метью Фелпс прийняв ту ніч, заявив.
Ми висловлюємо наші глибокі співчуття цій родині. Безпека пацієнтів є нашим головним пріоритетом, і ми постійно відстежуємо побічні ефекти щодо всіх наших продуктів. Але у нас немає жодних підтверджень того, що наш препарат може викликати агресивну поведінку.
Його слова підтвердили докази, які слідчі зуміли знайти. Дослідивши телефон Фелпса, вони знайшли історію його пошуку в браузері, де він вводив такі запитання: наскільки дурним робить вас цей сироп і які галюцинації були від нього в інших? Тож, дивлячись на такі запити в Google, стає зрозуміло, що Метью Фелпс уже планував використати ліки від кашлю як прикриття для свого майбутнього злочину. Він згадав юність і як цей засіб викликав у нього та друзів ненормальний стан, і вирішив скористатися цим знову. Слідчі також використали люмінол у будинку Фелпс, щоб побачити, чи була там кров, яку Метью зачистив перш ніж прибула поліція. В результаті вони знайшли сліди крові Лорен у ванній кімнаті. Адвокатам Метью було нелегко захищати свого підопічного, адже всі докази були проти нього. Тому вони намагалися у якості аргументу невинуватості привести свідчення друзів та колег Метью, які ручалися за те, що він не був здатний на подібний злочин і діяв, скоріше за все, у стані депресії. Вони також посилалися на його непросте дитинство і те, що мати дозволяла Метью постійно дивитися слешери. Бет розповіла про свою останню розмову з сестрою. В той фатальний день Лорен сказала їй, що Метью знов пішов гуляти з іншою жінкою і що це для неї вже остання крапля. Того дня вона сказала чоловіку, що йде від нього.
5 жовтня 2018 року Метью прийняв угоду про визнання провини у вбивстві першого ступеня. Він пішов на це, аби уникнути найвищої міри покарання. Зрештою, Метью Фелпс був засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Під час винесення вироку родина Лорен, друзі та члени церкви були одягнені в блакитні футболки, де був хештег «Lauren'sLight» – «Світло Лорен», та фіолетовими стрічками, що символізують обізнаність про домашнє насильство. Метью стояв у тюремному комбінезоні з довгим волоссям і кудлатою бородою, зовсім не схожий на себе минулого. Чоловік зробив коротку заяву і вибачився.
Я почуваюся монстром, частиною нещастя та темряви, про яку ми не говоримо.
Сказав він.
Це був безглуздий вчинок. Я шкодую про кожен крок, який привів мене до нього.
Звісно, для родини Лорен ці вибачення не вартують нічого. Всі вони картають себе за те, що не вберегли її. Те, що сталося, вже не виправити. Але родина жінки створила на її честь організацію під назвою «Світло Лорен», яка привертає увагу суспільства до насильства в стосунках. Отримати ранній доступ до нових відео та дивитися версії без цензури ви можете, оформивши спонсорство на Ютубі або підписавшись на наш BuyMeACoffee.